Ви знаєте, автомобіль – це такий собі маленький особистий простір, де може бути сухо, тепло і спокійно. Ще кілька відео тому я боровся з холодом у салоні авто і вже готувався до протистояння з літньою спекою, аж раптом звичайний дощ вирішив оселитися просто на підлозі мого авто. Чесно кажучи, це мене зовсім не влаштовує, тож всіх вітаю, це нове відео про ЗАЗ Сенс, в якому я буду боротися з наслідками вторгнення стихії в авто. Тієї ночі був дуже-дуже сильний дощ, і ось подивіться, що він тут мені накоїв. Тут все мокре. Тут всюди, просто всюди вода стоїть. Чесно кажучи, я трошки в шоці, бо я якось не очікував такого. І ось тут під цим ковриком стоїть десь, пів сантиметра води точно, а може й до сантиметра. Зняв я ці коврики і подивіться, скільки ллється з них води. Води дуже і дуже багато. І ось тут ще є якийсь якби шумозахист, чи що воно таке. З цього коврика якби теж дуже і дуже багато води ллється. Я вже її прибираю, прибираю, вона все ллється і ллється. Це сторона там, де пасажир, і тут також все доволі таки сумно. Води дуже багато, вона тут всюди стоїть. Цей коврик тут також весь-весь в воді. Так, ну що, я тут все протер потихенечку тряпочкою. Вон дивіться аж, яку лужу я навиливав. І ось таку зарплатню за цю роботу я отримав. Знайшов 1 гривню. Наступний день почитав я в інтернеті, що до чого, і десь отут під кермом треба шукати або тріщини, або дірочки. Ну, зараз я зніму цей ущільнювач і будемо дивитися, що там. Ну і тут все добре бачно. Зразу видно, де тече. Ось воно все вологе тут. Ще й з якимось піском чи земля, то що воно таке. І ось тут за колесом я вже трошки розібрав цей бризговик. Є отака проблема. Там все в землі. Тільки подивіться, скільки тут цього лайна. Ну і ось я буквально за 2 хвилини накопав тут майже кілограм. І якось ось так все це зараз всередині виглядає. Можна ще трошки підчистити. І зараз зроблю такий собі міні-тест, подивлюсь, куди йде вода.
Чесно кажучи, мені здається, що половина води не дійшла туди, куди потрібно. І ось тут всередині чудово бачно, де текла щойно вода, тож треба це якимось чином негайно виправляти. Зняв сидіння і ще ось сюди назад заліз. Ну, перше, що оцей коврик він вже сухий, це добре. Хоча тут всередині, ну, я не можу сказати, що мокро, скоріше так, знаєте, волого. Або це якесь випаровування, або просто конденсат. Ну, сюди вода, скажімо так, не добралась. Подивіться, який жах в мене тут всередині відбувається. Потихеньку тут збігає вода з цього ущільнювача. Ну, води багато. Підклав під ковдру цю звичайну пляшку, щоб там було більше повітря і краще і швидше все підсихало. Поки там все підсихає, мені потрібно придбати якийсь набор, який хоч якось допоможе мені в вирішенні моєї проблеми. Придбав я ось такий набор і за допомогою нього планую якось зупинити потрапляння води в салон автомобіля. Наступний день, і я намагаюся знайти ще якісь місця, де потрапляла або може потрапляти вода, але нічого нащупати або побачити я не зміг. Оце єдине місце, де я знайшов підтікання води. Єдине, що оцей ось ущільнювач, він дуже якось повільно висихає. І він і досі мокрий. Зараз за допомогою бензину калоші все тут трошки відчищу, бо доволі тут брудно. Для герметизації буду використовувати ось такий засіб, наносити буду за допомогою пальця в пакеті. І починаю потихеньку наносити герметик на ось це місце. До речі, технологія нанесення герметику пальцем в пакеті є секретною. І якось так ось в мене все це вийшло. Почекаю, поки воно все застине, і потім протестуємо результат. А це вже інша сторона під пасажиром. Тут вже трошки все підсихає, хоча і вологи досить достатньо. Ну, чесно кажучи, виглядає все це так собі, мені не подобається.
Ну, як є. І ось тут, на жаль, все закрито оцим ущільнювачем і нічого не бачно, але я відчуваю, що він тут вологий такий. Ну, я розумію, що він вже підсох і швидше за все він раніше був мокрий. Ну, там от я під ним відчуваю вологу. Отут є таке місце, тут теж добре відчувається вода. А отут взагалі якесь загадкове місце. Я так розумію, що це місце входу патрубків до пічки. Тут взагалі якась земля намита. Що воно таке, ну, виглядає, чесно кажучи, не дуже. І ось подивіться ще, що мені не подобається, тут дуже багато таких от роз'ємів, дротів різних. І саме головне, що я навіть не уявляю, що це і для чого. Ну, якщо вам бачно, то там он жовтенька лежить ще одна гривня. Чесно кажучи, мені ліньки знімати і друге сидіння, але цікаво, як там воно, чи є волога, чи немає. Та ні, ну, в принципі, доволі сухо там. Я не можу сказати, що якось інакше, ніж під водійським сидінням. Ще хочу зробити невеличку модифікацію оцього бризговика. Відкрутив сам бризговик і саму модифікацію буду робити за допомогою сверла. Зробив я отакі три отвори і гадаю, що це може допомогти краще збігати воді. Щойно скінчились дощі, і якась птичка-синичка залишила мені свій подарунок. Сподіваюсь, що це до грошей. Вирішив я трошки відволіктись від своїх проблем і подивитись, як там справи в інших людей. І опинився в ось такому місці. Тут багато цікавих автомобілів. Є ось такий червоний, дуже красивий автомобіль. Це ЗАЗ Сенс в максимальній комплектації, є газ, є кондиціонер, є гур. Ну, тобто все, про що можна мріяти ЗАЗ Сенс. Салон виглядає непогано, позаду теж все чудово і має ось такі чудові диски. Можна зустріти навіть ось такий автомобіль, я на подібному колись навчався їздити. Зараз швиденько гляну, як там в нього справа з підлогою. <laughs> Тут підлоги вже немає. Тож в мене ще стан непоганий. Ось у хлопця є такі самі проблеми, як і в мене. Тож це наглядний приклад того, до чого мені слід готуватись. А ось подивіться, це теж ЗАЗ Сенс, але він з автоматичною коробкою передач. Я таких ніколи не бачив. І виглядає він доволі таки цікаво. Вечір наступного дня. Ось так в мене все тут виглядає. Я ще й досі все тут намагаюся висушити.
Герметик вже взявся, підсох, і наче все непогано. Є у мене ось така пляшка води, і зараз спробую провести тест на герметичність. Так, ну що я бачу? Що поки що води немає. І це добре. Ну і тут наче тече непогано. Вирішив я прибрати той ущільнювач, бо, чесно кажучи, сохне він якось не дуже і вже почав цвісти. Ну, а це запах неприємний і таке інше. І ось що він за собою там скривав. Ще декілька таких маленьких тріщин. Зі сторони пасажира теж прибрав цей ущільнювач і вирішив взагалі його позбавитись. Вже десь тиждень я намагаюся його якось просушити, а він все одно вологий і почав ось так от темніти. Бувай, друг, дякую за все. Ось так замазав герметиком ті дирочки. Ну а там далі, в принципі, ніяких дирочок немає. Тут понизу все начебто непогано. Єдине, що я думаю, пройтись потім перетворювачем іржі, щоб трошки якось зупинити цю ржу. Зі сторони пасажира все трошки гірше. Тут більше ржі, і як бачите, тут навіть є ось такий якби земляний вал в мене. Подивіться, скільки тут землі вже. Тут можна вже і квіти сажати, і огірки, і помідорки. І я бачу, що звідкись от з того кута ллється вода. І ось тут, де з'єднується коробка перемикання передач, я так розумію, що ця земля і забігає якимось чином. До речі, герметик тримається доволі таки непогано. Ось невелика кількість потрапила мені на ніготь і тримається вже десь третю чи четверту добу. І я його не можу відтерти навіть із-за допомоги ось такої губки. Ще один вечір, і в мене тут все потихеньку-потихеньку підсихає. Зі сторони водія вже все майже сухо, а от зі сторони пасажира ще є трошки тут вологи. До речі, доволі таки багато конденсату звичайного в автомобілі.
Герметик тримається, наче все добре. І з правої сторони автомобіля хочу зробити те саме, що і з лівої. Вже зняв тут цей бризговик і дивіться, тут вже є отвори. Хоча, чесно кажучи, я так бачу, що вони і не дуже то й працюють. Сміття тут теж дуже-дуже багато. Подивіться, чимось нагадує халву. Можна навіть вивчати сезони чи роки, як вона тут накопичувалась. Зібрав ось такий ось пакетик. Ну, кілограми 2 буде. І всю цю іржу, що тут в мене утворилось, хочу обробити перетворювачем іржі. Сподіваюся, що це якось трошки зупинить її розповсюдження. Кожен з нас має свої певні недоліки. От і я зміг відзначитись та, проїжджаючи повз столицю нашої країни, отримав штраф у 510 гривень за непричепнутий пасок безпеки. І за настановою однієї чудової людини розпочну невеличку таку собі пропаганду користування паском безпеки. В моєму авто на приборці є лампочка, яка відповідає за таку, скажімо так, пропаганду, але вона не працює. І хочу з цим розібратись. Перше, що я хочу зробити, це перевірю цілісність дротів, що йдуть від замка паску безпеки до приборки. І як бачимо, дріт тут іде-іде і нікуди не приходить. Коли я знімав сидіння, то знайшов конектор, до якого все це підключається, але підключивши, нічого не змінилось. Лампочка як не працювала, так і не працює. Зараз перевірю справність самої лампочки. Лампочка працює, все чудово, але на приборці вона чомусь не світиться, тож буду розбиратись далі. Так, знайшов я контакти, на яких при вимиканні паска безпеки з'являється плюс 12 вольт. І зараз трошки перероблю свою приборку. Дивіться, ось тут розташовується лампочка, яка з'єднується з ось цим контактом. Тут з'являється у нас плюс. А ось це мінус, який потрібно з'єднати з оцим контактом. Можна отут перерізати, і все буде працювати. Вирішив я нічого там не різати, зробити так, щоб можливо було все, скажімо так, повернути назад. До самої лампочки під'єднав ось такий маленький дріт, з'єднав його з мінусом, а під саму лампочку просто підклав невелику кількість ізоляційної стрічки. Ну що, загориться чи ні?
Працює! І одразу, не відходячи від каси, ще хочу зробити одну штуку. Отут є фішка, і на оцей другий контакт, чи третій він який, я під'єднав дріт. І цей дріт я пропустив ось так за пластиком, і пішов він в мене, пішов, пішов, пішов. І доєднав я його до ось цього, це у нас четвертий контакт справа. На самій приборці я також, скажімо так, зробив переполюсовку контактів. Ось цей контакт відповідає за необхідну мені лампочку. І він іде, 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 іде сюди, сюди і доходить аж от сюди до цієї лампочки. Ну а інший контакт я просто такою маленькою проволокою з'єднав з мінусом. Так, ну і що, момент істини, подивіться, що в мене тепер відбувається на приборці. По-перше, пасок безпеки працює, і коли я вмикаю ближнє світло, в мене вмикається на приборці лампочка, чого раніше не було. Тепер подивіться на мою приборку, як вона яскраво засяяла новими лампочками. Наступний день, знову дощ, Ланос мокне, і зараз я погляну, що там коїться всередині. В ногах у пасажира вода стоїть, знову тут таке собі болотце, тож треба буде не затягувати з ремонтом правої сторони. А з водійської сторони все добре, все сухо, навіть немає конденсату. І ще один такий момент, чомусь в мене перестало працювати радіо. Завдяки ось такій табличці знайшов необхідний мені запобіжник, витягнув його ось тут, він у нас п'ятий знизу. І, як бачно, він перегорів. Вставив новий запобіжник і радіо запрацювало. Це відео добігає кінця. Хочу сказати, що в наступному відео я відповім на деякі питання, бо вже є і питання, і відповіді на них. Тож, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, і я із радістю на них відповім. Ну а мені вже пора, бо на мене чекає дорога.
Свої ворота гол, а не забий наша поела, only rock and roll, come on, Паша. Старайся не трусити боків. Тобі бродяга п'янкої поїде, файне місто не проти.